Всім привіт! Ви на каналі ELECTROL, і на наш огляд ми отримали ось таку вилочку фірма Аско, каучукова, з заземленням. Досить проста, красиво. Подивимося, як вона виглядає усередині. Під кільце, до речі. Упакована у плівочку. Ось так от виглядає, проста, м'якенька. Розкрутили один гвинтик, вийняли всю серцевину, і що ми бачимо? Фаза 0, заземлення, звичайні гвинти, пластина, що затискає кабель при монтажі для надійної фіксації, та більш нічого іншого. Всередині нічого нема, м'якенька, красивенька. Потрібна для того, щоб підключити якийсь інструмент, котрий працює в умовах не досить стабільних. Може, ви цю вилку кидаєте на землю, щось по неї ходить, бігає. Звичайний пластик може тріснути, а ця м'якенька, гарненька, вона буде працювати довше. Кільце потрібне для більш зручного виймання вилки з розетки. Дякую за огляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре, до побачення.